В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Новорічне диво. Сьогодні з ворожого полону додому повернулися двісті тридцять українців. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. На рідну землю знову змогли стати як цивільні, так і військові. Воїни Збройних сил, Національної гвардії, В М С, прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь. Президент наголосив, робота над тим, щоб повернути всіх наших людей з російської неволі, продовжується. Зазначу, цей обмін став вже сорок дев'ятим. Омбудсмен Дмитро Лубінець додав, за увесь час вже змогли повернути з застінок дві тисячі вісімсот двадцять вісім наших співгромадян. Столичні рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ракетних ударів, яких росіяни завдали по Києву зранку другого січня. Зокрема, горіли складські приміщення в Подільському та Оболонському районах. Тепер там розбирають завали. Загалом від учорашньої атаки ворога в столиці постраждали п'ятдесят дві людини. Двоє загинули. І досі надходять невтішні дані про наслідки попередньої масштабної повітряної атаки по Києву двадцять дев'ятого грудня. Кількість жертв того удару знову зросла. У лікарні від травм померла ще одна особа. Загалом передноворічне ракетне вітання від терористів стало смертельним для тридцяти людей у столиці. У місті Вишневому більш як сімсот мешканців пошкоджених багатоповерхових будинків потребують тимчасового житла. В їхніх оселях винесло вікна й двері. Уламки лише однієї ракети пошкодили одинадцять багатоквартирних будинків. Нагадаю, від ворожого обстрілу другого січня на Київщині постраждали Обухівський, Бориспільський, Бучанський та Фастівський райони. Загинули в області щонайменше дві людини, одинадцять поранені. Пошкоджені шістнадцять приватних будинків і понад шістдесят автомобілів. Працювати на Росію шкідливо. Про це вкотре нагадали в Службі безпеки України. У Києві затримали колишнього високопосадовця, який виявився агентом російської Еф Ес Бе. За інформацією Ес Бе У, до дві тисячі чотирнадцятого року він обіймав посади в Міністерстві палива та енергетики, Держкомрезерві та Міністерстві вугільної промисловості. А відтак став політичним експертом, який просував агресивну політику Кремля щодо України. Під час обшуків у затриманого вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони й документи, які підтверджують його діяльність на користь ворога. За традицією, агент зберігав вдома не лише докази проти себе, а й колекцію несмаку, як то комуністичну та прокремлівську символіку. За скоєне йому може загрожувати від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного терміну.
Попри обіцянки столичної влади, жодних робіт із порятунку озера Синє на Виноградарі до Нового року виконано не було. На це в соцмережах жаліються мешканці району. Раніше в комунальному підприємстві «Плесо» запевняли, до кінця дві тисячі двадцять третього водойму розчистять. Проєкт передбачав зробити це на глибину п'ять метрів, щоб відкрити підземні джерела і знову наповнити висохле озеро водою природним шляхом. Місцеві серйозно стурбовані долею свого улюбленого Синього озера, вважають, що його можуть нищити навмисне, щоби звільнити місце під забудову. Усе ж таки іноді в столиці історичні будівлі справді реконструюють, а не перебудовують під офісні центри. Київ уклав договір на реставрацію будинку на вулиці Десятинній, чотирнадцять. Ця споруда має значення для історії та культури, адже в ній колись жили такі видатні художники, як Михайло Врубель, Володимир Орловський, Вільгельм Контар... Котрабинський та родина Прахових. Згідно з даними системи держзакупівель «Прозоро», майже за сорок шість мільйонів гривень підрядник має провести демонтажні та реставраційно-ремонтні роботи, облаштувати системи вентиляції, опалення, водопостачання, каналізації, відеонагляду, пожежну та охорону сигналізації, встановити блискавозахист, влаштувати підпірну стінку, відновити тротуари поряд і вивезти сміття. І зробити все це треба до кінця листопада. Лавра в смартфоні. Київ цифровий розробив віртуальний тур для Києво-Печерської лаври. Створили його за допомогою таких технологій, як віртуальна реальність та три де-моделювання. Цифровий маршрут дає змогу зануритися в історію різних визначних місць і пам'яток святині, незалежно від того, де саме перебуває відвідувач. Проєкт став частиною ініціативи, спрямованої на цифрову трансформацію культурної спадщини та привернення уваги до української історії і культури. Третє місце з кінця. У рейтингу міст з найкращим сервісом перевезень київський громадський транспорт на двадцять сьомому місці серед двадцяти дев'яти міст України. Оцінка ґрунтувалася на думці пасажирів, які користуються метро, автобусами, тролейбусами чи трамваями. Перші три місця в рейтингу перевезень розподілили таким чином. Львів отримав бронзу за реконструкцію важливих трамвайних вулиць. Чернівцям дісталося срібло за запуск нових тролейбусів, а золото відійшло Вінниці за успішні урбаністичні зміни. Автори зазначають, настільки низька позиція Києва пов'язана із зупинкою транспорту на час повітряних тривог, а також несприятливим станом інфраструктури, що впливає на загальний сервіс перевезень.
Попри незадовільну якість роботи міських перевізників, платити за безквитковий проїзд киянам все ще доведеться. Київпастранс закупив вісімдесят тисяч штрафних квитанцій за неоплачений проїзд. Заплатили за це в комунальному підприємстві чотириста тридцять дві тисячі гривень. Стільки ж Київпастранс купував у попередні роки. Примітно, що торік у столиці з'явилася можливість сплатити штраф без готівку. Без готівки. Контролери в середньому виписували по дві з половиною тисячі штрафів за місяць. Тож кількість київських зайців значно менша за кількість закуплених бланків. До Києва повернулася справжня зима. Найближчими днями синоптики прогнозують снігопади і похолодання. Дорожники закликають не виїжджати в місто без нагальної потреби. Для прибирання снігу вже підготували п'ятсот тридцять три одиниці спецтехніки та достатньо запасів посипальних матеріалів. Обробляли дороги протиожеледними матеріалами і сьогодні. Використовували рідкі хлориди, ефективні для превентивної роботи. Водночас цього тижня прогнозують і серйозне падіння температури. Морози можуть сягати мінус п'ятнадцяти. Їхнє послаблення очікують після сьомого січня. У Києві від завтра запрацюють сорок чотири пункти, де прийматимуть новорічні деревця. Працюватимуть вони у всіх районах столиці. Розмістяться здебільшого в парках. Ялинки будуть подрібнювати на мульчу. Нею покривають ґрунт навколо дерев, щоби зберігти вологу і тепло. В ка ем де а закликали киян віддавати святкові деревця на екологічну утилізацію, наголошуючи, що це може допомогти забезпечити деревам друге життя і зробити внесок у збереження довкілля. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.